Так, ну що, всім привіт з Торонто. Я вже в Канаді півтора тижня, і це мій перший влог. Все тому, що, по-перше, в мене була трішки акліматизація, я боліла. А, до речі, джетлагу не було зовсім. По-друге, просто якийсь шалений ритм, шалений графік, і я зовсім нічого не встигаю. Я вже заїхала в квартиру, ну як вже, відразу заїхала, як приїхала. Тому далі вам зараз показую рум-тур. І, звісно, розповім саме цікаве, це про ціни, як орендувала, про умови і так далі. Квартира просто. Так, ну що, рум-тур нашої з Олівки нової квартири. Ось тут у нас вход, тут подарочки, потім з вами розпакуємо. Тут при вході відразу, напевно, шафа. І ось така у нас квартирка. Це кухня-студія. Тут у нас стиралка-сушка. Боже, як я обожнюю Канаду за те, що тут іде і стиралка, і сушка. Ось така кухня. Гарний вид з вікна. Тут у нас з вами ванна кімната. Я не знаю, де світло виключено там. Ну, коротше, ванна. Гарненька така. Квартира нова, ще ніхто не жив. І ось тут кімната. Кімната невелика і мало дуже шкафів, оце мінус. Але квартира дуже гарна. Дивіться, який вид. Кайф. Олівка довольна? Мені прям дуже подобається квартира. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам. Вона така світла, простора. І тепер розповім найцікавіше і покажу <laughs> найцікавіше, покажу будинок, в якому я живу, які тут є amenities, їх тут просто безліч. Тут є і басейни, сауни, спортзал двохповерховий, купа різних коворкінгів, театрів, кінотеатрів, точніше, і купа-купа, просто, по-моєму, 30 плюс amenities тут. І розповім про умови оренди, як мені повезло. Коротше, квартиру мені допомогли зняти, тому що мене ж не було декілька місяців в Канаді, тому ні job offer, нічого немає. Тому знімали просто з гарантором. Дякую, що допомогли велике. І по ціні я плачу за квартиру 2600, 2620, щось таке, плюс комунальні. Але в цьому будинку акції і при заселенні, коли я заселялась, мені подарували півтора місяця безкоштовного. Півтора місяці карт. А зараз в них 2 місяці безкоштовно дарують. Плюс, якщо, по-моєму, ваші живуть друзі, ви по друзях, ну там кажете, наприклад, що там ви від мене, то, по-моєму, ще дають якусь чи 500, чи 100 доларів на депозит. І ще можуть зробити там десь до 50 доларів на місяць знижки на оренду. Коротше, умови <laughs> просто шикарні. Якщо комусь цікаво, то можете написати. Підкажу по будинку, бо я дуже задоволена. Погляньте, які тут лобі. Це просто лобі. Дуже шикарно. І зараз вам покажу, бо я йду якраз попрацювати, покажу вам, може, трішки amenities цих, покажу вам басейн, а ось зверху коворкінг, коротше, прям топ. Виходить три будинка, три башні, і ви можете користуватися всіма плюшками кожного будинку. Ось просто вам покажу, як виглядає лобі, фортепіано стоїть. По-моєму, просто вау.
Вон там видно сусідній будинок, можна, до речі, по паркінгу переходити зимою, ну і зараз також. Просто клас. Коротше, просто краса. Так, я вам покажу будинок, а потім поговоримо взагалі, чим я тут займаюсь і що я тут роблю в Канаді. О, дивіться, зараз покажу вам зону на дворі. Ось такі є чил-зони на дворі, ну, типу зони барбекю, вони там десь сховані збоку. Ось сусідній будинок, потім купа різних лаунжів. Давайте підемо якісь подивимось. До речі, дуже гарні ключі з брелочком подарували. Ось, наприклад, така кімната. Тут ось така з кухнею і островом. Коротше, дуже класно, і ще класно, що дуже мало людей поки що живуть в цьому будинку. А він не повністю заселений, тому що, як я казала, три башні, і виходить, ну, одна більш-менш заселена, друга менша, і третя взагалі майже пуста, в якій я живу. Тут більярд. Ось така кімната, тут настольний футбол, більярд. Ось так. Ну, коротше, дуже сучасний будинок, він новий, і тому всі ці лаунжі, вони також абсолютно нові. Так, прийшла я вам показати басейн. І тут відразу є спортзал. Спортзал на два поверхи. Ось тут частина просто з велотренажерами, а весь спортзал внизу. І йдемо дивитись басейн, в якому я ще ні разу не плавала, тому що насправді не наскільки ще було жарко. Але погляньте, яка краса. О, вже хтось купається. І там вид на CN Tower. Так, я вирішила ще спуститись, показати вам спортзал. Щоб ви розуміли, я вам показала, я не знаю, якусь, напевно, тільки десяту частину всього, що тут є. Так, ось такий тренажерний зал, він достатньо великий. До речі, ще всередині не була навіть. Ось з цієї сторони також є. І зараз вам покажу ще коворкінг. Якщо згадаю, як до нього прийти. А, да, згадала. Ось так це все виглядає.
Тут є прямо окрема кімната, а там хтось працює, яку можна бронити. Ну, коротше, будинок просто реально топ. Я прям задоволена на всі 100 із 100 <laughs> будинком. Ну, і район прикольний, тут такий спокійний район, ну, це даунтаун, але інша частина, не та, в якій я жила раніше. І, коротше, реально класний будинок з усіма плюсами. Ну і плюс, як я сказала, реально дуже вигідно, що тут оці 2 місяці безплатно, плюс кошти на бонусний рахунок. До речі, мені не давали коштів на бонусний рахунок. Там дають, я так розумію, тільки якщо ви заїжджаєте по... Ну, якщо у вас тут друзі живуть, і ви кажете. Але дали, тоді як я заїжджала 1,5 місяці безплатно, зараз, як я казала, 2. Тому, коротше, класно. Взагалі, чим я займаюся ці дні? Ну, взагалі, я працювала багато. Як я казала, я працюю онлайн. Сама веду сторінки, плюс я зараз розпродаю одяг, який в мене, ви знаєте, лишився в Києві. Я віддала його на шоурум, тому що на шоурумах зовсім не продається. І тому я розпродаю онлайн. Тому, до речі, якщо комусь цікаво, то посилання буде під відео. Там дуже якісні речі за дуже низькими цінами, тому що просто розпродаю, тому що переїхала. Розпродаю реально нижче закупочних цін деякі позиції. Тому переходьте. Ну і плюс зараз працюю над розвитком мафії. Мафія, ви знаєте, що вона була спільна, ми її разом відкривали з Дімою. Вона так спільно і лишилась, і тому по поверненню, звісно, працюємо над нею разом. Да, і тому, як я сказала, ще займаюся розвитком мафії. Я взагалі в Києві <laughs> походила, мені здається, по всіх мафіях. Якісь підчеркнула для себе штуки, які прикольно, що можна було б запровадити, що ні. І ми зараз там багато що змінюємо, ми вводимо на мафії там рейтинги, мафія тепер є фім, ну, коротше, куча-куча нововведень. Плюс додатково ще робимо різні штуки для українців, ось організовували волейбол з шашликами. Тому, до речі, у кого є бажання, то пишіть, підписуйтесь на мафію і приходьте. Тому що для мене, як я тільки приїхала, то це класна така соціалізація, тому що ви приходите, там багато знайомств, багато спілкування. Боже, яка дитина лада, да. Да, багато знайомств, спілкування і так далі. До речі, в мене там ще висить сумка, яку мені подарувала шопер з наповненням. Я його не розбирала спеціально, щоб зняти потім вам. Тому зараз разом з вами подивимось, що мені там подарували при заїзді. Ось так виглядає шопер, дуже стильний. І всередині там просто купа всяких штучок. Давайте дивитись. Тут у нас зубна паста. Я знаю точно, що там була зубна щітка, бо я дістала вже. А, ще одна зубна щітка, тут їх було дві. Далі. Ой, це олівчик, який потім проростає. Прикольно, дуже мило. Далі. Так, тут треба щось подивитися, якийсь лист від дому. Це не буду показувати. Ще один олівчик. Брелочок. До речі, прикольно, бо дали два комплекти ключів з такими брелочками, ще один подарували. Купа брошурок. Мед. Да, мед.
Свічечка. Це так мило. Це я не знаю, що за штучка. Тут якісь різні знижки. Знижки від партнерів. Ще одна така штучка. І сам шопер. Прикольно, ну дуже мило реально. Боже, як мило. Дивіться, тут написали «Вітаю вдома». Ти принесла мені м'ячик гратись? Так, показую вам ще одну любов мою цього будинку і району. Це те, що просто 300 метрів від будинку є така галявинка для собак. Де Олівка обожнює просто гратись. І ось тут є такий парк, і там взагалі є барбекю-зона, дитячі площадки. Коротше, дуже класний реально райончик. Мені реально подобається, що з Олівки можна вийти прогулятися і що вона довольна. Бо в тому будинку, де я жила раніше, там також був парк, але він був маленький, а тут прям можна їх спускати без повідка. І вона гуляється іменно з іншими собачками. Буду, напевно, вже завершувати цей влог. І, до речі, хотіла ще сказати, читала коментарі під минулими відео, і там був один коментар про те, що це нормально, що там люди там міняють свою думку, хтось там повернувся, там поїхав з Канади, повернувся якийсь з інших країн, але це ненормально типу робити, якщо ви робите на загал і ділитесь своїм життям. А мені здається навпаки, мені подобається ділитися своїм життям, мені подобається, коли особливо приходить хтось там на мафію чи в Канаді зустрічає і каже, що там дякую, надихнулася вашими відео, і там приїхала в Канаду, зрозуміла, що тут там не все так важко. Не знаю, життя одне, потрібно пробувати. Якщо хочеться, потрібно пробувати. І всі ми робимо помилки, це доволі нормально. На цій ноті буду закінчувати влог. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночки. І також не забудьте написати коментар від трьох слів. Це для мене дуже важливо і допоможе в підтримці. І, до речі, ще секунду скажу, що в мене ще в планах тут знімати багато Ютуба. Я взагалі хочу його розвивати. У мене багато ідей. Ще до того, як я їхала, я хотіла знімати інтерв'ю з українцями, з дівчатами в особливості, ділитися їхніми історіями, хто чим займається, хто як вирішив, хто як наважився на переїзд. І, можливо, у вас також є якісь цікаві ідеї, тому напишіть, я почитаю. Все, дякую всім за перегляд.